Північний і південний полюса, океани і моря – це все символ та сліди потопу, те, що відбувалося. Відбувався мегаколапс, коли землетрус, виверження вулканів, падіння астероїдів і комет. Взагалі комета – це велика глиба льоду, яка летить в космосі. І температура її може бути мінус 180 градусів, мінус 300 градусів. Дуже холодно. І коли було виверження води з землі, зверху, ще й були і падіння таких астероїдів, комет. І тому відбувся льодниковий період, коли все застигало. Навіть на полюсах знаходять, що в льоді застигша акула, яка в стоячому вигляді, знаходять пальми застигші, на верхушках гор знаходять ракушки закриті і багато-багато чого. Це все символ того, що відбувалося на землі, і що далі будуть також збуватися всі події, які описані в Біблії. Що нам робити? Іти до Бога, каятись і вивчати.